Вітаю всіх! Йтиметься про сайт ActiveMoney у доларах. Колишній сайт під цим ім'ям змінив валюту та адресу переходу. На колишній сайт я також залишу посилання під відео, щоб ви могли перейти та зайти на нього під своїм старим паролем та логіном. Якщо ви забули пароль або втратили його, можна відновити за адресою пошти. Робиться дуже просто та легко. Розробники цього сайту створили ще інший сайт ідентичний і зробили його у доларах. Умови не змінилися, вони такі ж, як і були, тому відбуватиметься нова реєстрація від кожного користувача. Якщо ви захочете працювати на цьому сайті, як я, просто перейти за посиланням треба, зареєструватися, пройти активацію для подальших дій і почати працювати. Насправді я дуже рада, що мені показали цей сайт, тому що реально можна непогано заробляти, умови досить прибуткові, правила зрозумілі, і тому я хочу показати вам цей проєкт. Я готова зробити невеликий огляд, розповісти всі нюанси, але спочатку запрошую вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Ставте свої реакції, залишайте коментарі, ділитесь моїми роликами зі своїми друзями, адже незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. З чого я почну? Є розділ щоденного бонусу. Бонус піднявся в ціні, оскільки на колишньому сайті набагато менше, пам'ятаю, нам пропонували. Натискаємо на цей розділ, підписуємося на канал у Телеграмі і натискаємо кнопку «Отримати». Отримуємо винагороду, яка відразу зараховується на основний баланс. Найголовніше, що в цьому сайті, це інвестиції. Відразу скажу, що я не вкладала грошей поки що, я заробляю без вкладень, але тут є такий розділ, і я, звичайно ж, вам про нього розповім і покажу. Ми не можемо пройти мимо його, розділ інвестиції. Це новий розділ, тут і бачимо виділено New. Давайте перейдемо і подивимося, що пишуть і які умови нам пропонують.
Контракт інвестицій – це чудовий спосіб додатково заробити на нашому проєкті. На поточний момент є 4 контракти для оформлення, вказані нижче. Перегляньте. Після узагальнення ви зможете поповнити свій баланс за нижче вказаною кнопкою. Баланс інвестицій поповнити. Контракт старт. Мінімальна сума 10 доларів депозиту, максимальна сума 100 доларів. Термін 30 днів, профіт 1% щоденно, тобто позитивний результат цього процесу 1%. Інший договір міні, мінімальна сума 150 доларів, максимальна сума 450 доларів, термін 25 днів, профіт 3% щоденно. І бачимо далі два контракти, там теж сума змінюється. Тепер перейдемо на таку інформацію, як тут заробляти, за що ми платимо і будемо платити. Ви зареєструвалися у нас на сайті, активували обліковий запис вартістю 1 долар, запросили реферала, він пройшов активацію, передавши нам 1 долар, ми передали вам 70 центів. 30 центів залишається нам для розвитку проєкту і так по ланцюжку до нескінченності. Запросили 10 користувачів на цей проєкт, заробили 7 доларів. Запросили 100, заробили 70, запросили 1000, заробили 700 доларів. Активацію проходили один раз за 1 долар. Тобто заробити можна. Тобто ми проходимо активацію за 1 долар, запрошуємо користувачів на цей проєкт та заробляємо з кожного користувача, який активував свій аккаунт, 70 центів заробляємо. Коли на балансі у вас буде 50 центів, ви можете вже сміливо виводити на гаманець Payeer. Тепер, як пройти активацію? Складного нічого немає, потрібно з Payeer гаманця заплатити 1 долар цьому сайту. Переходимо. Потрібно скопіювати адресу гаманця цього сайту, ось тут, який ми зараз бачимо, після перейти в свій гаманець Payeer і поповнити саме цю адресу. У своєму гаманці Payeer натискаємо «Перевести гроші», вставляємо адресу гаманця, пишемо 1 долар і робимо висновок. Тепер заходимо в операцію, яку ми зараз здійснили, і шукаємо адресу, яку нам потрібно скопіювати. Це адреса операції. Після повернення на сайт і тут вставити адресу операції.
Бачимо, що нам кажуть, це відбувається протягом кількох хвилин, підтверджується активація наша, і ось ми вже бачимо, що написано так, мій кабінет активований. Я можу спокійно заробляти гроші та ставити вже на виведення зароблені гроші. Мінімальний висновок з цього сайту 50 центів на гаманець Payeer. Payeer гаманець бере 3%, тут пишуть, тобто трохи менш прийде, ніж ви виводите з цього проєкту. Ну, 3% не так вже і багато. До речі, у мене є канал в Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Після активації відкриваються всі можливості, з'являється ваше реферальне посилання, можна починати заробляти щоденні бонуси, переглядати рекламу на сайті і, звичайно ж, виводити зароблені долари. Без активації всього цього вам не дадуть зробити. Я переглядала серфінг, отримувала щодня бонуси, запрошувала користувачів на сайт і вже робила кілька висновків. Виводити можна один раз протягом 15 годин, як у мене висвічувалась така інформація. Вивід досить простий, потрібно в налаштуваннях вказати свою адресу Payeer гаманця, зберегти, і після, коли вже набереться понад 15 центів, тобто 50 центів, то ви натискаєте кнопку «Вивести» і все. Пробуємо. Заробляємо. Мені сайт цей відразу сподобався ще до того, як я зареєструвалася раніше. Потім він зник, я нічого про це не знала, і він з'явився знову. Потроху продовжую заробляти та виводити. До речі, хто не знає, як і де швидко набрати рефералів на будь-який проєкт, я посилання залишу під відео в описі. Знімала кілька роликів на цю тему. Переходьте, дивіться, запрошуйте та заробляйте.